Розчленували, спалили та притопили останки тіла дитини, щоб приховати її смерть і продовжувати отримувати виплати. На Дніпропетровщині засудили батьків-вихователів.
За наругу над тілом малолітньої дитини батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу засуджено до семи та шести років ув'язнення. Прокурори у судах довели, що батьки-вихователі, встановивши смерть малолітньої дитини, яка перебувала в них під наглядом, вирішили приховати цей факт для продовження отримання державних виплат на її утримання. При цьому вони усвідомлювали необхідність повідомити про смерть дитини до відповідних органів. Вони розчленували, спалили та приховали останки тіла дитини на дні водойми, а згодом, заздалегідь вигадавши історію зникнення, повідомили про нібито зникнення дитини. Незважаючи на невизнання сімейною парою своєї вини, ювенальні прокурори надали до суду беззаперечні докази вчинення тяжкого злочину стосовно дитини.
Вироком суду їх було визнано у нарузі над тілом померлого. Батькам-вихователям було призначено покарання у вигляді семи та шести років.